Інструкція про розподіл учнів на групи для занять на уроках фізичної культури була затверджена спільним наказом Міністерства охорони здоров'я України і Міністерством освіти і науки України із 2009 року. І ця інструкція передбачає, що медичний працівник навчального закладу після того, як огляне дитину, огляне учня, рекомендує групу для занять фізкультурою. Таких груп визначено три. Це є основна, підготовча і спеціальна група. Критерії, за якими відносять учня до тої чи іншої групи, теж передбачені, розписані цією інструкцією. Заняття з кожної з цих груп мають свої особливості. Основна група називається основною, тому що, як правило, в ній займається основна маса дітей. Це ті діти, які не мають якихось протипоказань до занять фізкультурою чи спортом. Це ті діти, які є практично здоровими. До спеціальної групи відносяться ті діти, які мають певні обмеження щодо занять фізкультурою і спортом, або які за станом здоров'я не можуть займатися фізкультурою чи спортом. Для них теж передбачена спеціальна програма занять. Ну і підготовча група це така група найбільш мобільна з цих усіх, з-поміж тих двох, які я вже назвала, тому що до підготовчої групи, як правило, відносять тих дітей, які, в принципі, можуть займатися в основній групі, але були, наприклад, травмовані, або зараз знаходяться у післяопераційний період. Тобто для них навантаження фізичні в даний момент просто небажані і їх потрібно обмежити. На той час, доки оці заняття фізкультурою не рекомендовані, з основної групи діти переводяться до підготовчої, а коли той період, котрий був визначений лікарями на реабілітацію чи на відновлення організму, закінчується, їх переводять знову до основної групи. Ну або за потребою тоді вже до спеціальної. Ну, хочу ще сказати, що щодо занять фізкультурою, ці рекомендації лікарів дуже важливо їх дотримуватися і до них дослухатися, тому що від цього залежить, зрештою, не лише те, наскільки учень буде ефективно працювати під час уроку, а і те, наскільки буде результативний цей урок. Тому що, ну, станом на сьогоднішній день уроки фізкультури, вони не розглядаються як уроки, на яких можна досягти високих результатів, чи ми ставимо якусь дуже високу планку. Власне, ці уроки мають такий рекреаційно-оздоровчий характер. І в зв'язку з тим, що ми на сьогоднішній день впроваджуємо державний компонент початкової освіти, впроваджуємо другий рік, і загальної середньої освіти перший рік, то Один із основних моментів, ну, найважливіших у держкомпоненті, це здоров'язберігаючі технології. І успіх уроків фізкультури це не показник, який дитина показала, наприклад, в результаті уроку чи там десь на спортивних змаганнях. Успіх уроку фізкультури – це тоді, коли дитина вміє користуватися своїми можливостями, постійно працює над собою, коли ми розвиваємо навички здорового способу життя, коли ми пропагуємо здоровий спосіб життя, коли ми пропагуємо заняття фізкультурою не для певного результату, а як процес. Я не хочу сказати, що у викладанні фізкультури в нас немає проблем. Є проблеми. Є проблема з тим, що не завжди є змінний одяг для занять фізкультурою. Є проблема з тим, що не завжди є змінне взуття. Є проблема з тим, що не завжди дитина себе почуває добре і, будьмо відверті, не завжди хоче займатися фізкультурою. Ми всі були в школі, <laughs> ми всі діти, у нас це все завжди було, є і буде. Є такі дні, коли хочеться, є такі дні, коли не хочеться. Діти залюбки беруть участь у тих уроках і ходять на ті уроки, де йдеться, наприклад, про якусь спортивну гру, про групові спортивні ігри. Трохи гірше йдуть там, де йдеться, наприклад, про теоретичний матеріал, бо на уроках фізкультури розглядається і теоретичний матеріал. І здається мені, що другий рік підряд у нас йде олімпіада з фізичної культури. А олімпіада з фізичної культури передбачає відповідь на теоретичні запитання, ну і потім, безперечно, практичну складову, так як і з інших олімпіад. Таким чином, Міністерство освіти, ну і наші заклади, і управління освіти, ми хотіли би все-таки привернути увагу і до фізкультури, і саме до того моменту, про котрий я сказала, це є рекреаційно-оздоровчий характер цих уроків. Не стільки змагання і не стільки результат, скільки ввести заняття фізкультурою в звичку і в стиль життя.